В українців можуть забирати авто за одне порушення, про що треба знати. Наразі автомобіль можуть конфіскувати, якщо водія втретє за рік зупинили в нетверезому стані. В Україні пропонують посилити відповідальність за керування автомобілем у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Зокрема, підвищити штраф і конфіскувати транспортний засіб. Відповідний проєкт закону номер 9076 зареєстрували у Верховній Раді. Передбачається внесення змін у Кодекс про адміністративні правопорушення. Наразі українські водії за першу зупинку в нетверезому стані повинні заплатити 17 тисяч гривень. Якщо патруль їх зупинить знову та складе протокол про водіння напідпитку, доведеться заплатити вдвічі більше 34 тисячі гривень. Також власника автомобіля позбавлять права водіння строком на 3 роки. І лише внаслідок третього за рік порушення транспортний засіб конфіскують. Ці норми пропонують оновити та посилити, адже більшість аварій на дорогах стаються саме через п'яних водіїв. Автори законопроєкту хочуть встановити покарання за повторне керування машиною в нетверезому стані у вигляді штрафу розміром 51 тисячі гривень з подальшим вилученням автомобіля на користь потреб Збройних сил України. Метою законопроєкту є підвищення безпеки дорожнього руху, зниження кількості ДТП шляхом посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані сп'яніння та як наслідок досягнення справедливого підходу до забезпечення автомобілями Збройних сил України, йдеться в пояснювальній записці. За аргументацію народні депутати вказали, що згідно з даними Департаменту патрульної поліції лише в 2022 році сталося 18 628 ДТП із загиблими та травмованими. Причому статистика в регіонах, тимчасово окупованих Росією, може бути неповною. Відомо про 2791 українців, загиблих в аварії. Звісно, не всі ДТП відбулися внаслідок сп'яніння водіїв, але відсоток значний. Деякі штрафи хочуть послабити. В Україні можуть не лише посилювати відповідальність за порушення правил дорожнього руху, але й пом'якшувати. Зокрема, пропонують зменшити адміністративні штрафи водіям, автомобілі яких працюють на газі чи інших альтернативних видах палива, але без належно оформленого обладнання. Іншими словами, якщо зараз водії платять 340 гривень за порушення правил встановлення газових балонів, то після прийняття законопроєкту розмір зменшиться до 170 гривень. Якщо власника авто спіймають на повторному порушенні, можливе позбавлення права сідати за кермо строком від 3 до 6 місяців. Нагадаємо, що в Україні чимало штрафів для водіїв. Один з найчастіших – 510 гривень за неправильну експлуатацію зовнішніх світлових приладів, а саме передніх і задніх показчиків поворотів.